Привіт, друже. А ти знаєш, що таке справжнє біблійне Різдво Христове? Це не якесь чергове свято, де потрібно виконати релігійні обряди, ритуали, приготувати дванадцять справ, страв, смачно наїстися, випити і займатися хто чим хоче, хто гріхом, хто лягає спати, хто йде далі продовжувати. Але люди найголовніше забувають, що вони не запросили на це свято виновника. А день народження Ісуса Христа. Ісус Христос є Словом Божим. Ви знаєте, євреї раніше, вони коли святкували свято Різдво Христове, вони запрошували Ісуса Христа. Яким чином? На небі Ісус Христос, друге ім'я Ісуса Христа, Слово Боже. Вони збиралися всі разом і читали Слово Боже, Божий Завіт, таким чином запрошуючи Ісуса Христа в своє життя. Вони могли читати цілий день, могли читати добу. Так раніше святкували Різдво Христове. А як сьогодні святкують? Люди ставлять на перше місце ритуали, обряди, страви, випивку, місце, де вони будуть святкувати, музику, що завгодно, але тільки не Ісуса Христа. А Він прийшов задля того, щоб ми пізнали Його і жили з Ним кожного дня вірою в те, що Він живий, Він тут на землі. І ми маємо наблизитись до Його, ми маємо пізнати Його і запросити Його в своє життя, щоб Він народився в нашому серці. А це можливо тільки через церкву і через Божу поставлену владу тут на землі. Напиши мені, і будемо разом вивчати Слово Боже.